Привіт! Ви на каналі Голос Ангела. Сьогодні ми зробимо повний розклад для одного знаку зодіака на місяць грудень, і це будуть Терези. Подивимося прогноз на роботу, відносини та здоров'я. Спочатку подивимось на роботу для тих, хто працює, потім подивимося для тих, хто в пошуках роботи. Для тих, хто працює. І на роботі у вас виникнуть конфлікти, но вони вирішальними. На це обратите внимание. Ви попрацювали дуже добре, ви приклали багато зусиль, щоб отримати цю премію. І ви її отримаєте, тому що ви на неї заробили. В кінці місяця ви можете себе похвалити, тому що ви виклались на сто відсотків. Не бійтесь цього робити. Ті, хто йде по кар'єрному зростанню, ви в грудні його отримаєте. Ви його давно чекали. І вже десь в двадцятих числах ви його отримаєте, це підвищення. Для тих, хто шукає роботу, ви знайдете роботу, і ця робота принесе вам велике задоволення. І обратите внимание, колектив у вас буде хороший, ви будете бігти на цю роботу, вона вам буде дуже подобатися. Відносини для тих, хто в бракі, і подивимося для тих, хто в пошуках відносин. Для тих, хто в бракі. І в бракі у вас є проблеми. Ви розочаровуєтесь в своєму партнері. Постійно плачете. Обіжаєтеся на те, що ви не можете бути разом. Ця ваша друга половинка е, працює або за кордоном, або командировки, як віддалення. І вам важко, е, ви постійно його чекаєте. Но іще у вас відчуття, що вам зраджують. І на самом деле це не так, зради у вас немає. Но людина, яка вам це постійно нашоптує рядом, не обращайте на це внимания. Робіть самі свій вивод. Не разочаровуйте в своєму партнері. У вас в этом плане все хорошо. Для тих, хто в пошуках відносин. Ви чекаєте цю людину, але для цього нічого не робите.
Вона поруч з вами, але ви її не бачите. Вам потрібно оглянутися, і ви цю людину знайдете. Вона поруч з вами. Здоров'я. Зі здоров'ям у вас будуть головні болі беспокоїть, стрес, відчуття, постійно вам хочеться плакати. Боль душевна більше вас буде безпокоїть в грудні місяці. Дякую за перегляд. Якщо гороскоп вам відгукнувся, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть у коментарях. До зустрічі в наступному відео.